Інженери нам показують, як вони прокладають дороги. Ми зараз знаходимося зверху на машині. Це тягач БАТ два. Дуже потужна штука, ламає дерева, викорчовує корені, горне землю.
Механік-водій шляхопрокладача БАТ два. Основний робочий орган – універсальний бульдозер. Дозволяє, отак як зараз, в двовідвальному положенні працювати, або як звичайний бульдозер, або як грейдер.
Тягач так розрібає землю, наче це справжній криголам ламає льод. Подивіться. Тут пісок в лісах, да, тут легко, воно як, як масло.
З одного боку легко, з другого важко, тому що якщо є ґрунт, ну, якийсь чорнозем або суглинок, воно просто легше робити дорогу, тому що ґрунт втрамбовується, а з піском важко. Пісок легко горниться, але не затрамбовується. Відповідно, постійно за дорогою постійно догляд.
Скільки ви вже кілометрів проклали?
<laughs> Ну, думаю, до тисячі доходить, якщо зібрати все разом. Ну, крім того, можна ще за потреби може викопати укриття, чи для себе, чи для бронетехніки, ну, так званий капонір.
Капонір, да?
Да. Розкладається в двовідвальне положення і капоніри. Ми за день скільки ми робили? Десь до ну, шість, десь десять штук можна зробити за день.
Ми зробили і постійно слідкуємо, завжди пересуваємося, завжди аналітику робимо, в якій ділянки або підказують нам певні ділянки дороги треба зробити і висуваємося.
Якщо ходова починає розсипатися на машині, то вже пора дорогу шукати.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так, що тут говорити? А це от прильоти нашого так званого рідного брата в лапках. Оце каб ліворуч такий потужний був.
А, да, тут, тут був суцільний ліс, да?
Так, так, це суцільний ліс був, це завдяки обстрілу вони повалені.
Там, де ми повинні були їхати, зараз почало прилітати, тому обов'язково вдягаємо. Захист, бронік вже у нас є.
Ще вдягаємо каску на всяк випадок.
До евакуації. Оце транспорт, який знаходиться отак, ми оце понижче висипаємо. Після цього оце великим булижником трамбовуємо, розрівнюємо. Після цього буде відсів ще настелятися для того, щоб оці кросовери або евакуація особового складу, а ми тут фактично він вже нас поруч на передньому краї, ми знаходимося, щоб вивозити у стабілізаційні пункти.
Тобто ця дорога ще в процесі, да?
Так, так, так. От ми якраз її почали висипати, які якраз деякі ділянки зараз будемо підсипати.
Це евакуаційна дорога, вона веде з передової. Її зараз засипають щебенем, тому що, щоб розуміли, це лісиста місцевість, тут багато піску, і щоб машина проїхала як, якомога швидше, треба все засипати щебенем, щоб було гарне щеплення. От зараз тракторець працює. Процес роботи. Ну тут я так бачу, що ось така місцевість, да? Як ця калюжа. Болотяна, да?
Так, оце заболочена місцевість. Уявіть собі, що тут вже два місяці не було опадів. От і наскільки тут рівень, ну, перш за все, тут геологічна будова така, що суглинок, який накопичує собі вологу, і він довгий період тримає. І для того саме якраз ми насипаємо, щоб було проїзна частина.